Сержанти і старшини, які проходили підготовку в Національній академії сухопутних військ, отримали своє перше офіцерське звання. Це уже другий такий випуск молодих офіцерів, котрим надали можливість застосувати свою вищу цивільну освіту у війську.
У Збройних силах України я вже 13-й рік. Шлях був нелегкий з солдата до сержанта. Так як моя цивільна освіта педагогічна, от, я спрямувала свою мету, щоб стати вихователем. І я буду заступником командира по роботі з особовим складом зенітно-артилерійської батареї при своїй частині.
Протягом 3 місяців слухачі курсів військової підготовки здобули ґрунтовні знання, які допоможуть їм стати ефективними командирами. Переважно тренувалися на Яворівському полігоні, де перевіряли теорію на практиці.
Все склалося якнайкращим чином, все вдалося, ми досягли поставленої мети, все чудово. Зараз чекає сім'я вже молодого офіцера.
Серед офіцерів є й учасники антитерористичної операції. Сергій родом із Донбасу. Під час активних бойових дій він зголосився піти до війська та проходив службу в різних підрозділах.
Я бачив, як ворог бомбить наші села, наші домівки, як страждають наші хлопці військові. Тому як дійшла до нас третя волна мобілізації до Донбасу, я погодився, добровільно прибув до військового комісаріату і був на військову службу. Якщо Родина, батьківщина нас направить до зони проведення АТО, я без вагань піду зі своїми товаришами.
Уже за кілька днів офіцери прибудуть до своїх військових частин, де виконуватимуть завдання відповідно до свого фаху. Яна Садовніченко, Віктор Ануфрієв, Віталій Рудковський. Час Че.